Питання соціальної політики, ветеранської політики. В кожному регіоні створені при обласних військових адміністраціях відповідні структурні підрозділи, які опікуються нашими ветеранами, надають необхідну соціальну підтримку. Але мова йде не тільки про ветеранів, мова йде про членів сімей військовослужбовців, які перебувають в полоні, безвісті пропавші. На жаль, і з тією категорією членів сімей, які втратили своїх близьких рідних і не мали можливість повернути їхні тіла з поля бою. Ви знаєте, що відповідно до ініціативи президента України і взагалі в рамках ініціативи мирних переговорів повернення всіх наших військовополонених, повернення кожного громадянина України є пріоритетом номер один. По завершенню результатів вчорашніх переговорів в Стамбулі, в Туреччині, знаєте, було анонсовано повернення близько шести тисяч тіл наших полеглих воїнів і подальші обміни самими військовополоненими. В цьому контексті я хотів зауважити, що оперативне командування «Захід» сухопутних військ через цивільно-військове співробітництво, також через координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими постійно перебувають в контакті з членами родин наших військовослужбовців, які знаходяться в полоні. Що важливо тут також нагадати нашим родинам військовослужбовців, які знаходяться в полоні. Не втрачати взаємозв'язок із військовими частинами, не втрачати взаємозв'язок із патронатними службами, які створені при наших бригадах, не втрачати зв'язок із територіальними центрами комплектування соціальної підтримки, які також мають одну із таких місій підтримки таких сімей військовослужбовців. Не втрачати взаємозв'язок із громадськими організаціями, які створені в кожному майже обласному центрі, де можна вирішити внутрішні питання. Це важливо, коли всі включені в внутрішній процес, адже є багато питань, які носять загальний характер, є індивідуальні питання, які потребують індивідуального пропрацювання. Для цього не варто гаяти час, звертатися завчасно до відповідних структурних підрозділів, які спрямовані на підтримку соціальну такої категорії громадян, і відповідно отримувати відповіді. З свого боку, наші територіальні центри комплектування соціальної підтримки, вони також поінформовані про кожен такий випадок, і вони теж можуть включатися до цих процесів, тому ми хочемо, користуючись нагодою, закликати також звертатися за певними питаннями до територіальних центрів, для того, щоб вони могли включатися в цей процес, надавати необхідну допомогу.
Ми проводимо постійно зустрічі з членами сімей військовослужбовців, військовополонених, де розглядається безліч питань. Звісно, що одне з найболючіших – це питання, коли будуть повернуті їхні близькі. Звісно, що ми безпосередньо не можемо дати відповідь на це питання, але Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими, він постійно тримає всі ці питання на контролі і, відповідно, є електронні кабінети для родин військовослужбовців, які безвісти зникли, де вони можуть отримати всю необхідну актуальну інформацію, її проходження. Вплоть до того, коли вже безпосередньо відбувається обмін і така інформація надходить, відповідно, здійснюється підтримка і супровід цього процесу. Окрім того, я хочу зауважити, що в питаннях політики взагалі військовополонених відбулося дуже багато питань, над якими раніше ми не працювали, але зараз іде розділ не тільки на те, щоб повертати наших військовослужбовців, які в полоні, але й безпосередньо прямої роботи із родинами самих військовополонених, із їхніми дітьми, адже це та категорія, які не мають бути втрачені, вони мають бути постійно під нашою опікою, особливою опікою, і щоб взаємозв'язок ніколи не втрачався. Адже для нас важливий кожен наш громадянин, тому що це наше майбутнє. І це не слова для прикраси, це так воно і є, тому що це мова і про майбутнє ментальне і психічне здоров'я нашої нації, це питання про майбутню стійкість нашої нації і нашої можливості в майбутньому протистояти будь-яким викликам і загрозам. Адже те, що ми зараз проходимо, воно так в певній мірі робить нас стійкими до будь-яких викликів і загроз, в тому числі і в цьому питанні.